Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ну що, сьогодні я вам хочу показати свої оновки на осінь, яку я купила. Я їх міряла, вам показувала. І не хочеться мені дуже таких якихось спонтанних покупок, які просто ти витрачаєш гроші. Тому я останнім часом, знаєте, як роблю? Я з цією думкою переспала, і якщо на ранок або на ранок наступного дня я все ж таки про це думаю, тоді варто купити. Але спочатку я зробила ревізію своїм, своєї шафі для того, щоб, можливо, я щось забула. І я дійсно про щось забула. І зараз хочу вам показати. Ой, дівчатка, я ж на літо собі купувала оцю кофтинку. Я її тільки декілька разів одягала, все. Потім пішла спека, потім мені стало шкода, тому що, ну, знаєте, коли спека, ти щось таке зручне, простіше одягаєш, тому що ти увесь, ну, пробачте, це життя, ти мокрий і тобі шкода нову річ. Але вона мені до вподоби. І от навіть зараз, Таня, ну візьми, одягни її. Я знов про неї забула. Далі, що я продивилася, на осінь в мене ще є така кофтинка. Я її інколи-інколи одягаю. Тут один рукав іде з камінчиком, воно блищить, чи камера передасть, чи ні, а інший без камінчиків. Ну теж під джинси є що одягати. І джинси в мене, до речі, є. <laughs> Ну, у кожного, мабуть, вони є. Далі дивлюся. Ось такі кофтинки. Вони теж новенькі. Теж нещодавно купувала і в тому магазині я купувала. Думаю, ну треба ж під штани. І думаю, так, ага, кофтинки є, кофтинки є, треба ще штани. Тому думаю, ні, штани такі треба брати. Цю кофтинку я теж купувала, вони всі нові, розумієте? І не те, що я там забуваю, а інколи це так незручно, ти кудись поспішаєш. От я кажу, це той момент, коли ти ем, викреслюєш своє власне життя. Можливо, не знаю, філософію все. Поїхали, ревізія шафі. <laughs> Бо я зараз почну. Потім думаю, ой, я забула про цей костюм.
Він дуже зручний, він як класика йде. Штани тут ті, що мені подобаються, зараз я їх дістану. І коли я їх одягаю, цей костюм, то це як наче і спорт, наче і класика. І він теж відносно, ну як, один сезон носила. Немає гудзиків, немає блискавки, є матузка. <laughs> Як моя бабуся казала, та що там голому одягатися, підперезався та й пішов. Ну так і думаю, і куди? Ну, є. І ще в мене є дуже старий костюм, але я його ще буду носити, він актуальний, начебто спорт, начебто і класика. І теж там штани йде. А, ну от. Такі кишені тут. Він мені дуже до вподоби, наче спорт, наче не спорт. На рукавах така смужка. Думаю, я буду його носити? Так, я дійсно буду його носити. Чи буду я його списувати? Ні, не буду. Штани знов ті, що мені до вподоби, розумієте? Є мотузка, немає блискавки та гудзиків. І я оце так подивилася, подивилася. А, наче все показала. А, ну і ще такий, ну це в мене вже на базар буду бігати. Це, до речі, український виробник Тел. Якість неймовірна, дівчата, вже четвертий сезон буде. Ну це так, знаєте, якщо там в ліс буду їхати, штани теж там під резиночку йдуть. То думаю, і так треба хоч щось цього зносити для того, щоб купувати. Але все ж таки і новенького хочеться, тому мої покупочки на осінь. Так, почну зі штанів. Штани. Ага, це теж можна повісити, чого то? О, зручно якраз. Штани хвиля. Ті, що я міряла, тоді вам показувала, але зараз ближче хочу показати, чи вони за кольором називаються, чи за фасоном, не знаю, але тут іде резинка, і ти одягаєш, і навіть, ем, ну не те, що підтягується, нема такого відчуття, але тримається, я б так би сказала. І воно не скачується, нічого. Тому так, попереду є кишені тут. От.
І на е, вигляд, начебто це як такий мікровільвет, як раніше казали. Але ні, це тільки на вигляд, на відчуття такого немає. І вони вже не літо, але ще не холодна осінь. Це як на теплу осінь. От. Так, що ще купила? Не дивуйтеся, але ж ви знаєте, як може бути. І я купила червону майку. Дівчата, я розумію, що це не на осінь. От, але думаю, ну так хочеться, що, знаєте, яскравого. Але щоб це було зі смаком. Але у кожного свій смак, до речі, тому я на свій смак дивлюся. Думаю, о, куплю така майка. Дуже класна, тут такі атласні шовкові йдуть смужки. До речі, виробник я вам ближче покажу, якщо кому цікаво буде. І виробник штанів теж вам покажу, якщо буде цікаво. І остання оновочка моя, як ви вже здогадалися. Ой, колір лайм, дівчат. Ну, на осінь. Хоча інколи люди кажуть, що є осіння депресія, не вірю я в осінню депресію, тому що я цього не відчуваю. Я люблю, коли будь-яка пора року. А, одразу буду показувати вам, хто виробник. Ну, це Франція. Я запам'ятала, за, то, за це я не пам'ятаю. І щойно тільки побачила, що позаду є якась щось блищить. Дивіться, як камінчики тут блищать. Зараз хочу поміряти. Я люблю будь-яку пору року, тому що осінь, вона і жовта, і затишна. Жовта, класно прогулятися по жовтим листям. Коли йде дощ, то після літа ти е, починаєш відчувати затишок в хаті, коли ти приходиш після дощику, робиш собі там гарячий чай або каву, щось хочеться в цей момент спекти, як якісь там Круасанчики, можливо, щось таке, знаєте. Взимку ти починаєш готуватися до Різдва та Нового року. Теж якісь такі моменти. Ти радієш першому снігу, весна, знов все оживає, і ти радієш і спостерігаєш, як воно гарно починається нове життя, нове листя, нові квіти. Літо е, теж має свої переваги, не зважаючи на спеку. Тому я люблю будь-яку пору року, і в мене немає ніяких депресій, не осінніх, не зимових, там будь-яких. Зараз давайте поміряємо. Ну ось, якось так. І, до речі, дивлюся, чи по кольору підходить. Як ви вважаєте? Піджак. Але в мене є єдиний піджак. Чи підійде він сюди? Тому що скільки разів думала купити, купити, а потім думаю, та куди я його буду купувати? Та не хочу. Тихенько. Тихенько будь. То ще наробиш мені шкоди. Прибирай. Просто є речі, які до вподоби, і от я думала про червоний піджак, і Олічка мені написала, що Таня, навіть якщо, то надіти і пройтися в парк. Дівчата, знаєте, хочеться собі щось новеньке, але і купити хочеться, але і зайвого, щоб не було, то краще я ті гроші задоначу. Я кажу вам відверто, як є. Як ви вважаєте, як воно буде? Чи по кольору, чи ні? Він такий, знаєте, в клітинку, і тут є різні такі кольори, то буду дивитися. Хоча цьому піджаку вже, знаєте, скільки років. Хай Бог милує. Так, ми не про піджак, ми... Піу! Ось така кофтинка. Ось такі штани. І штани, до речі, довжина моя, не треба нічого робити. І завдовжки вони якраз на осінь під кросівки. Ну, зараз я в домашніх капцях, це зрозуміло, але мені до вподоби. Тин-тин. І впевнено крокуємо в осінь. Ось так. Вони дуже зручні. Дівчат, це просто неймовірно. Ну, от.
Як вам? От на, влітку в спеку я б її носила. Тому що вона така легенька, і там прийшов, там машинці прокрутив і нормально. А за це, де вона? <laughs> Мені чомусь було шкода, тому що тут і тканина, вона дорога, ну не дешево коштує, розумієте? І думаю, це як так, кудись піти. І впродовж літа ви бачили, куди я ходила. Прийде час, на все свій час. Ну, тому зараз ми робимо, щоб нам було зручно, комфортно і гарно, файно. Якщо під піджак знов таки, ну сюди червоний піджак не піде, ті, що там жовті, яскраві такі були, вони маркі, а я людина практична. Тому так, або, або, зачекайте. Ти де? Іди сюди, я тебе покажу. Де ти заховалася? Ось. Іди сюди. Зараз я піджак зніму. Цей. І знов. Є в мене ось така, хоча мені чорне з червоним не дуже до вподоби. А ось коли я поміряла така темно-синя, такий, знаєте, глибинний колір синій майка і червоний піджак. О, мені це сподобалось. Ну, не під ці штани дійсно, але треба теж носити. Будемо дивитися, мої дорогенькі, як воно що буде. Ой, це не головне. Головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.